Квартиро нумеро уно. Що ж, поїхали? Одразу хочу звернути вашу увагу, як тут класно все ергономічно зроблено. Двері прихованого монтажу. Ось тут лічильник захований. Не заважає естетиці. Вся техніка вбудована є. Телевізор, диван, взагалі нічого не треба докупляти. Так навіть кондиціонер є. Дивіться, тут у нас є холодильник вбудований, будь ласочка. Тут у нас є посудомийна машина, мрія всіх дівчат і чоловіків. Варильна поверхня. Духова шафа. Двохконтурний котел газовий. Телевізор. Диван, на якому можна дивитися телевізор, сідати. І кондьор, стіл, стульчики. Ідемте покажу ще вам, що у нас є в спальні. Дивіться, яке велике двоспальне ліжко. Величезна шафа купе. І санвузол. О, світла нема. Хоп. Пральна машина, сушилка, дзеркало з підсвіточкою. Все красиво. Інсталяція, дивіться, як схована. Немає ніяких виступів, нічого, все одна стіночку зроблено. Ну скажіть, як вам сподобалось, ні? Напишіть в коментарях.